Дівчина працювала продавцем в торговому закладі і 5:30, коли закривала вже цей кіоск, де продавалися продукти, зайшов злочинець і з метою пограбування наніс від 15 до 20 ударів ножем. Дівчина померла на місці. Труп її був виявлений власником і родичами буквально там до години часу.
Здобутком злочинця стала виручка продуктового кіоску трохи більше 2000 гривень. Правоохоронці взнали приблизні прикмети підозрюваного і маршрути пересування. 17 січня його затримали. Це був мешканець Скали Подільської Борщівського району, 32-річний чоловік, який 17 років свого життя у різний час провів за ґратами. На свободі опинився в жовтні минулого року після відбуття восьмирічного ув'язнення.
Маємо особу 83-го року народження, раніше судимого за статтею 121 частиною 2, тобто нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнуло за собою смерть, і також раніше судимого за незаконне заволодіння автотранспортом. Ця людина у вбивстві, скажімо так, зізналась, були виявлені, видала одяг, в якому була під час вбивства, взуття, частина грошових коштів була видана.